Куди пішла без імені душа? Чому не дочекалася стокрила?
Раненого треба забрати, але нести!
Невже не бачила? Тонка життя межа. Як швидко ти її переступила.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла. Ці кадри облетіли весь світ. Люди у чорній формі із жовтими пов'язками на руках прицільно стріляють з автоматів у бік протестувальників. Протягом 3 днів з 18 по 21 лютого у центрі європейської столиці застрелять більш як 70 людей. Серед убитих і син Інни Плеханової, студент-архітектор Олександр. Його мама нині переконана, слідчі органи саботують розслідування.
Если бы был проведен с свидетелем, который был фактически на месте его гибели, он на него упал, мой сын. С ним же не был проведен следственный эксперимент, чтобы определить хотя бы сектор обстрела. Почему это не было сделано? А свидетель сейчас в АТО.
За висновком експертизи, Олександра Плеханова убили пострілом в голову. Свинцева куля залишилась в його тілі. Цей випадок радше виняток, аніж правило, кажуть спеціалісти. Навіть через рік після розстрілів на місці подій залишається багато речдоків. Саме вони могли б пролити світло на темні закутки цієї справи.
Здесь очень много доказательств, видимо, еще остается. Они продолжают быть молчаливыми, но очень откровенными и искренними свидетельствами убийств.
Колись цей чоловік працював у правоохоронній системі і твердить, що знає, де саме потрібно шукати докази.
Убойная сила снайперского оружия, вообще автоматического, да, СВД там, или автомата, очень сильна, и защищенные люди вот такими щитами фанерными либо жестяными, пуля, по всей видимости, проходила просто на вылет.
Дерева, клумби, ліхтарні стовпи. Чоловік професійним поглядом оглядає пішохідну частину вулиці Інститутської. Зупиняється саме тут.
По этим пулевым отверстиям любой эксперт-криминалист может определить, откуда велась стрельба, определить характер пуль. Здесь заходили пули одного калибра, да, они одинаковые практически отверстия. А вот видим пулю совсем другого характера, которая, скорее всего, как раз в столбе и находится. Там внутри вторая металлическая пластина, об нее пуля ударилась и, видимо, здесь и находится.
Ми, як журналісти і свідомі громадяни України, не можемо залишитись байдужими і, як уміємо, спробуємо допомогти нашій міліції у цьому непростому розслідуванні. Разом з експертом оглядаємо стовп і не знаходимо вихідного отвору від кулі. Робимо власний, непрофесійний висновок, що куля в стовпі. Далі викликаємо оперативників.
Ви зателефонували в міліцію міста Києва. Чекайте з'єднання з оператором служби 102.
Скажіть, будь ласка, ми хочемо зробити усну заяву.
Що там у вас случилось?
Разом з експертом зробили такий висновок, що тут в стовпі куля, можливий доказ у справі розстрілу Небесної Сотні. І хочемо, щоб приїхала слідчо-оперативна група і дослідила отвір, який ми знайшли.
Дерев'яний или железный столб? Фонарный столб?
Так. Скільки часу потрібно для того, щоб приїхала група?
Бачу, тут інформацію нема, тут передам на район, і вже до вас наряд направить. Коли це прийде наряд?
З моменту дзвінка пройшло вже близько 45 хвилин. Спробуємо ще раз подзвонити в 102. Вже пройшло майже 40, а то і 50.
Інформацію передаємо в Печерське райуправління міліції повторно, попробуємо вам поторопити, пришвидшити.
Через 1,5 години очікування приїжджає слідчо-оперативна група Печерського райуправління міліції. Точніше, через рік та 1,5 години. А скажіть, будь ласка, ви раніше не виїжджали сюди, не досліджували?
Особисто я ні.
Експерт просвічує ліхтариком отвір у стовпі та робить кілька фотографій. В цей час капітан міліції Олександр Рищук телефоном доповідає черговому. Зроблено рік.
Журналісти 17 каналу виявили, можливо, кулю, поки ви виявили тільки отвір в металевому стовпі. Да, куля, можливо, всередині.
Після візуального огляду місця подій правоохоронці дають задню і просять взагалі про них забути.
Черговий пояснив, що ми цього робити не можемо, так як, по-перше, під напругою ми в цьому не спеціалісти. В ефір запускати не можна, у нас заборона на будь-які предмети.
Власне бюрократія, навмисне затягування часу і війна на Сході – головні причини того, що протягом року це розслідування тупцює на місці. В цьому переконаний Павло Дикань, адвокат Небесної Сотні.
Було знищено дуже багато доказів. Ким було знищено? Працівниками Міністерства внутрішніх справ. Розслідування ведеться невірно, що воно ведеться як окремі напрямки, немає системного підходу, немає загального аналізу, окремі підрозділи, окремі групи, окремі слідчі, координації між ними фактично не було.
Тим часом із усіх справ, які відкрили стосовно дій правоохоронців під час Революції Гідності, лише одну справу довели до суду. Йдеться про знущання спецроти «Омега» над козаком Гаврилюком. Попри шалений розголос і обурення суспільства, сторони заключили мирову угоду. Усі інші справи на етапі досудових розглядів, а вони, твердить адвокат, можуть тягнутися десятиліттями.
Прямим винуватцем подій ми можемо казати, що це така справа взагалі лише одна, це справа, яка стосується співробітників спецроту «Беркуту», тому що ще у нас в суді справа по обставинам вбивства Юрія Вербицького і викраденню Ігоря Луценка, але там теж другорядна особа притягнута, всі втекли. По вбивству Веремія не вбивця, а людина, яка його побила перед тим, як його вбили.
Наразі слідство затримало лише трьох осіб. Це командир роти «Беркуту» Дмитро Садовник та двоє його підопічних – Дмитро Амброськін та Сергій Зінченко. І якщо двоє останніх перебувають під вартою, то Дмитро Садовник втік з-під домашнього арешту. Те, що його взагалі туди відпустили, адвокат вважає нонсенсом.
Цього не могло статися. Фактично цього не могло статися взагалі. Людина, яку звинувачують у вбивстві, причетності до вбивства 39 осіб, відносно присутності якої немає жодних сумнівів, тому що з такими вадами, як Садовник, більше немає просто в правоохоронних органах людини. Його манера стрільби абсолютно унікальна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Цих людей уже не повернеш. І біль їхніх рідних навряд чи вгамує навіть найсправедливіше розслідування. Але саме на цьому вони наполягають. І кругова порука у бермудському трикутнику міліція, прокуратура, суд – найголовніша перепона на цьому шляху. Це і міліціонери, які не квапляться вилучати речові докази, і прокуратура, яка навмисне затягує розслідування, і судді, які самоусуваються від розгляду справ про «Беркут». Щоправда, маму убитого Саші усе це обходить. І як би страшно це не звучало, її син помер і за те, щоб зараз мамі назвали ім'я його убивці.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.